Пресвята Богородице, у цей тривожний час я приходжу до Тебе із щирим серцем. Мені страшно, але я знаю, Ти поруч. Твій покров – моя надія, мій захист і моя молитва. Покрий мене і моїх рідних своїм небесним покровом. Не дай злу наблизитись ні до душі, ні до тіла. Збережи нас від несподіваного лиха, від війни, страху й тривоги. Збережи нас у мирі, навіть коли навколо буря. Маріє, ти стояла біля Христа і не зламалась. Навчи і мене триматися, коли здається, що все падає. Навчи мене мовчки довіряти, коли серце стискається. Навчи бачити твій покров навіть крізь сльози. Я дякую тобі за кожну хвилину, коли нічого не сталося, за кожен день, коли ми залишилися живі, і за твою любов, що більша за будь-яку небезпеку. Благослови мій дім, благослови мою родину, благослови мої думки і мої рішення, що були згідно з Божою волею. Підтримай мене, коли руки опускаються, коли здається, що немає виходу, коли серце кричить, а ніхто не чує, коли навколо неспокій, а я шукаю миру. Прости, якщо я інколи нарікаю, прости, що не завжди довіряю повністю. Я лише людина, що прагне небесного спокою, і в тобі шукаю безпечного берега. Маріє, веди мене крізь цей день зі спокоєм у серці, навіть якщо все зміниться, залишайся моїм світлом, навіть якщо земля хитається, будь міцною скелею. І навіть якщо я впаду, з тобою знову піднімусь. Я вірю, під твоїм покровом я не зламаюся, бо там, де ти, там завжди перемога. Дякую тобі, що твоя присутність сильніша за будь-яку небезпеку, що ти не просто образ, а жива захисниця, що ти чуєш навіть тоді, коли я мовчу, і бережеш навіть тоді, коли я не встигаю попросити. Покрий мене, Марія, покрий усіх, хто боїться, покрий мою країну, моє місто, мій дім, покрий цей день світлом Твого материнського серця, і нехай зло обійде нас, бо ми під Твоїм покровом. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи Всемогутній, Ти мій мир і моя твердиня, перед Тобою сьогодні схиляю серце своє і благаю, наповни мене Твоїм святим спокоєм. Світ сповнений тривог, неспокою і суєти, але я шукаю захисту в Тобі. Даруй мені внутрішню рівновагу, щоб я не боялася майбутнього, не журилася про минуле. Господи Ісусе, віддаю всі свої переживання у Твої руки. Очисти моє серце від страху, хвилювань і невпевненості. Дай мені силу приймати те, що я не можу змінити, мудрість діяти там, де це потрібно, і віру, що Ти завжди ведеш мене найкращою дорогою. Господи, допоможи мені зберігати спокій у випробуваннях, не піддаватися гніву, не хвилюватися через дрібниці, а з довірою приймати все, що Ти допускаєш у моєму житті. Пресвята Богородице, Ти завжди зберігала мир у серці, навіть у найважчі хвилини. Випроси для мене благодать жити в тиші і довірі до Господа, не метушитися, не нарікати, а наповнювати свою душу любов'ю і світлом. Святий Ангеле-охоронцю, бережи мене від тривожних думок, від внутрішнього неспокою, від паніки і страху. Допоможи мені завжди відчувати Божу присутність у моєму житті. Господи, нехай Твій мир наповнить моє серце, нехай у кожній ситуації я залишаюся спокійною, впевненою у Твоїй любові. Навчи мене нести цей мир іншим, бути джерелом спокою для оточуючих і світлом у темряві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя і надія грішників, з покорою стаю перед Тобою, визнаючи свої провини і гріхи. Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих, хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння. О Маріє, чиста і безгрішна, допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові. Мати Божа, прошу Тебе з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Пречиста Діво, благаю Тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі. Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння, зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородице, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінку, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення. Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу. О, пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Маріє, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається і серце схиляється до зла. Підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду. Пречиста Мати, дякую Тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок. Богородице, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння. Дай мені відчути радість прощення і оновлення життя в Божій любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи Боже мій, милосердний Отче, перед Тобою схиляюся в покорі й каятті. Ти знаєш усе про мене, кожен мій вчинок, кожну думку, кожне слово. Ти бачиш мої помилки, знаєш мої слабкості і знаєш, як часто я відходжу від Тебе, чинячи гріх. Але Ти Бог милосердя, Ти не відвертаєшся від грішника, який кається. Ти відкриваєш обійми тим, хто повертається до Тебе. Господи, прости мені всі мої гріхи, свідомі й несвідомі, ті, що вчинила словом, думкою, ділом чи недбалістю. Очисти моє серце від усякої нечистоти, навчи мене відвертатися від зла і прагнути добра. Дай мені силу не повторювати своїх помилок, а жити в Твоїй благодаті та любові. Ісусе Христе, Ти прийшов у цей світ, щоб спасти грішників. Ти з любов'ю приймаєш тих, хто навертається до Тебе. Прийми і мене, Господи, не відкинь мене через мої провини, але очисти мене. Навчи мене прощати інших так, як Ти прощаєш мене. Пресвята Богородице, Мати милосердя, допоможи мені зростати у вірі та любові, прагнути святості і не віддалятися від Господа. Святий Ангеле, охоронцю мій, бережи мене від спокус, допомагай мені стояти у правді та не впадати у гріх. Господи, зціли мою душу, зміцни мене у вірі, благослови мене жити згідно з Твоєю волею, щоб я завжди йшла дорогою спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Марія неустанної помочі, сьогодні я не прошу, а дякую. Дякую за кожну мить мого життя, у якій ти була поруч, навіть коли я тебе не кликала. Дякую за хвилини тиші, коли твоя присутність обіймала моє серце, за ранок, що починався з твого імені, і вечір, в якому була твоя тиха молитва наді мною. Дякую за дні, коли все складалося добре, і я знала, що це ти. А ще більше дякую за дні важкі, за ті, де було темно, але ти світила, за сльози, в яких я навчилася довіряти, і за тишу, в якій нарешті чула Бога. Марія, дякую за твою витривалість у моїй слабкості, за твоє терпіння, коли я вперто йшла своїм шляхом, за те, що ти не покинула мене в гріху, а ніжно повертала до світла. Дякую, що завжди говорила до мого серця тихо, а саме тоді, коли мені найбільше було потрібно. Я визнаю, що не завжди була вдячною, що часто дякувала лише тоді, коли утримувала бажане. Прости мені. Сьогодні я щиро схиляю голову і прошу, прийми мою подяку. Дякую, Марія, за мою родину, за друзів, за дар віри і за сльози, які очистили мене глибше, ніж слова. Дякую за щоденний хліб і за мир у серці, за твою присутність у моїй оселі. Я щаслива, що можу сказати тобі, Маріє, неустанної помочі, дякую за все. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.